Зірка Мензатюк. Солов'їна казочка. Весною, коли забіліють морелі й терен, на дніпрових кручах озиваються солов'ї. Вони щебечуть, висвистують, тьохкають, аж лящать, кажуть про них кияни й вечорами довго-довго гуляють над Дніпром. Утім, солов'їв можна слухати будь-де. Вони співають у парках, скверах, у бузку під балконами, над зеленими затоками, на автобусних зупинках і дитячих майданчиках. Декотрі витьохкують у шкільних квітниках, інші – на тополях у Шевченковому парку. І один серед цих останніх виводить такі колінця, що й бувалі бувальці чудуються. Ото співака так співака, знаменитий соловей. А кажуть, що й люди добрі співці, говорив одного разу молоденький соловейка до того солов'я. Кажуть, у них є театри, і там вони виспівають аж-аж, ото б послухати. То й послухай, відповів старий соловей молодому своєму онукові. Це ж ондечки той театр, звідси крилом подати. Справді, чому не послухати, вирішив соловейко. Він акуратненько почистив пір'ячко та й подався до театральної каси. Мені один квиток на Запорожця за Дунаєм, але, будь ласка, безплатно, бо гроші в солов'їв не водяться, звернувся він до касира. Один квиток якраз є, та я не можу віддати його без грошей, розгубився касир. Підійдіть краще до адміністратора, може, він дасть вам запрошення. І соловейка полетів до адміністратора. Звичайно, звичайно, ми раді запросити вас, маестро, сказав адміністратор і віддав йому найкраще місце у восьмому ряду.
Усередині в театрі було гарне фоє, гарні сходи й велика-велика зала, що виблискувала позолотою. Соловейка зайняв своє місце. Він хотів ще розглянути кришталеву люстру, коли раптом його щось накрило і щось придавило. То глядач зліва поклав на нього театральну програмку, а глядач справа бінокль і окуляри. «Ців, ців!» – запищав Соловейка. «Вибачте, ми не помітили, що в нас є сусід», – сказали обидва глядачі і негайно забрали свої речі. Люстра погасла, диригент махнув паличкою, але ніхто не заспівав. Обізвалися скрипки, флейти, віолончелі. Загудів контрабас, немов великий джміль. Вони гарно звучали в цій позолоченій залі. Людям те подобалося, аж ті заплескали долонями з утіхи. Нарешті завіса піднялася. Позад неї віднілося розмальоване полотнище. То були декорації, а на них блакитна річкова долина. Мабуть, і людям співається, коли шир та блакить, зрозумів Соловейка. І люди заспівали тихо, тоді гучніше, багато голосів зливалися в одно, і то було гарно-гарно. Потім співала дівчина, співав чоловік у широких червоних шароварах, а Соловейка слухав і дивувався. Він знав людей. Цілими днями вони сновигали туди-сюди в його парку біля бронзового Тараса у якихось своїх справах. А тепер людський голос відповів потаємне. У ньому бриніла надія, гучав неспокій, часом трепотіла туга, а то пробивався добродушний смішок. Людська душа просвічувалась наскрізь, ніби чистий гірський кришталь.
Нараз спів припинився. Почалася перерва. Глядачі повставали й повиходили у фоє. Соловейка почувся незручно. Він не бачив, щоб хто-небудь літав або пурхав, а ходити внизу між черевиками не вельми приємно. Тому він подався до буфету. «Я попрошу 5 міліграмів кузьок», – звернувся Соловейка до вродливої буфетниці, але та похитала головою, кузьок не було. «Може, вам бутерброд із шинкою?» – спитала вона. «Ні, краще маленького черв'ячка». Але буфетниця знову похитала головою і запропонувала тістечка й цукерки. «Ні, ні», – сказав Соловейко, – «краще подайте свіжу ранкову росину». Цього в буфеті теж не мали, а тільки каву та вино. «Вибачте, будь ласка», – розвела руками вродлива буфетниця. «Досі наші відвідувачі кузьок і черв'ячків не замовляли, але завтра в нас неодмінно будуть і черв'ячки, і кузьки». Після перерви сцена змінилася. Тепер над намальованою річкою зійшов місяць, і на хвильках мерехтіла, колихалася місячна доріжка. «Бач, люди хитрі, – подумав Соловейко, – зробили собі ніч, знають, що вночі найлюбіше щебетати». Він чекав найчудовішого співу і не помилився. Артисти співали поодинці, то називалося арія, або пісня, або каватина. Часом просто співуче говорили, то був речитатив. Співали удвох, і то називалося дует. Співали у п'ятьох, виходив квінтет. Тоді вступав хор. Сильні, звучні голоси лилися, немов дніпрові води. Соловейка зачарувався. Серце його сповнилося захопленням, і коли співак на сцені почав молитву «Владика неба і землі», Соловейка не втримався, і з його горла теж полилися звуки.
Що тоді вчинилося? Глядачі посхоплювалися з місць і слухали стоячи. Соловейка витьохкував тіх-тіх, тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох. Хор гримів: «О Боже, призри на народ!» А тоді і хор, і співак, і соловейка всі разом і співали, і виводили, і витьохкували, а з-за куліс вихопилися танцюристи балету та як утнули козачка, зал вибухнув. Ні, не зал, то вибухнули овації. Глядачі плескали в долоні, аж миготіла люстра. Вони кричали «Браво! Бравісімо!», кидали співакам квіти, і квітів набралася ціла гора. Вони аплодували й аплодували. Уже було пізно, вже перестало ходити метро, але вони все ще аплодували. І навіть ніхто не побіг по плащ у гардероб, тому що в цю теплу пору люди прийшли до театру без плащів. Артисти кланялися, і Соловейка також кланявся зі свого місця в восьмому ряду, водячи хвостиком вниз угору. «Усе правда», – сказав він, вернувшись старому солов'єві на тополі. «Люди в Києві добрі співаки. Еге ж, тут пісенний край, а це його столиця. Тому й ми, солов'ї, маємо бути найспівучіші. Сідай, онучку, ось дечки, і старанно тьохкай». І молодий соловейка заходився щебетати.